Всім привіт! З вами В'ячеслав і ви на каналі WoT Blitz українською. І сьогодні в даному відео я хочу зробити для вас огляд танчика, який нещодавно з'явився у грі, а саме його можна було забрати в події вечірка в гаражі за спеціальну валюту. Як це відбувається, розповідати вам не буду. У мене є окремий відосик, де ми це все відкривали. В опис під цим відео додам посилання, якщо ви ще не бачили, обов'язково гляньте, там дуже круте відео. Називається він Kpz PR68P, це у нас СТ, колекційна 8 рівня. Давайте переходити до її спорядження. Я ставлю на неї ось такий стандартний набір. Тут теж все стандартно, як для такого типу техніки. По обладнанню ставлю на гарматний досилач, ставлю на зведення, хоча тут овер дуже коса пуха, але все одно я ставлю на зведення, тому що і зведення тут дуже довге. Допрацьовані модулі тут ставлю на броню, тут ставлю на оберти підкручені. І є тут одна фішка в цього танчика, це можна вибрати або поліпшену оптику, або поліпшена підвіска. Підвіска додає йому отакі характеристики. Я її і юзаю, так як фішка цього танчика, тому чому б і не застосувати її. Дивимося по його ТТХ, живучість 1300. По броні ви бачите тут башта лоб 150, всі інші циферки бачите, не хочу повторюватись, я просто загострюватиму вашу увагу на самому цікавішому. Шкода на хвилину 215, під час перезаряджання майже 11 секунд, 1078. Пробиття 201 на звичайних, 258 на голдових, альфа на звичайних 380, на голдових 320 і фугас 500. До речі, пробиття на фугасах 50. Непогано. КВН вниз, мінус 9, вгору 15. До речі, мені на стрімах говорили, що десь в якихось оглядах бачили, що тут буде в обладнанні отут, типу, щоб даватиме плюс 3 до КВНів. Тобто, наприклад, якщо вниз, то це було б мінус 12. Не знаю, де взялась така інфа, тут такого немає, тому тут у нас КВНи мінус 9. Тому давайте перейдемо до цього танчика і в першу чергу подивимось на його броню, але перед тим хочу вам нагадати, поставте вподобайку цьому відео, якщо ви не підписані, обов'язково підпишіться, напишіть в коментарях, як вам цей танчик, забрали його, чи пробували забрати, чи відкривали ви контейнери. І також хочу сказати, що стрімлю я тут кожного дня, починаю о 18:00, YouTube, Twitch, Trovo, кожного стрімчику щось розігруємо. На ютубчику є купа різного контенту в форматі відео, тому зайди, переглянь. Підписуйся на наш телеграм-канал, Discord-сервер, ми там публікуємо актуальні і оперативно новини по бліцу. Також там є чатики і спілкування. Долучайся до українського ком'юніті. Всі цікаві посилання я залишу в описі під цим відео. А ми переходимо до його броні. У нас зараз танчик цей в прицілі Бураска.
І ось ми так його бачимо на звичайних снарядах. Перемикаючись на голду, бачите, в нас трошечки відкривається башта, і, відповідно, туди вицілювати нам стає набагато легше. Але я хочу звернути вашу увагу, що башта тут доволі міцна. Доволі міцна. При мінус 9 КВНах, мені здається, буде комфортно на ній відігрувати. Я на цьому танчику пограв, зрозуміло, перед тим, як робити цей огляд. І в цілому, що я хочу вам сказати, що в деяких моментах, звісно, вона танкує, але можна вицілювати. Тому, ось як ми бачимо, ми можемо пробивати також і вицілювати командирку. Туди буде залітати з усіма пробиттями. І, як ви бачите, у нас НЛД і ВЛД максимально картонне. ВЛД в деяких моментах може рикошетити, але НЛД дуже-дуже-дуже велике і прям, ну, прям фішка цього танчика грати від башти. Це я вам зразу так наперед кажу. І зрозуміло, що, ну, грати отак просто їхати, ну, немає сенсу, тільки від башти. Ось так він буде виглядати, коли ми будемо, ну, там, від бортів. Тобто, бачите, в нас може рикошетити ВЛД, а так в цілому, ну, корма у нас сіра, не корма, вірніше, а борта. При такому от положенні, да, танчика ми бачимо, що у нас борта можуть рикошетити. Тобто, все ж таки, я б рекомендував би вам на ньому рухатись, і дай пощастить, у вас будуть не сильно вицілювати там на автоприцілі і так далі, і ви зможете рикошетнути з тими ж самими бортами. Також хотів ще сказати, що от на голді, бачите, є така маленька зонка, яку теж можна вицілювати, і вона пробивалась, ну, в башті. Ось бачите, куди я постріл цей зробив. Ось такий маленький, ну, зрозуміло, тут ще потрібно вицілити, але я вам показую всі деталі цього танчика. І якщо стріляти от в так каток, то ми його не пробиваємо. Якщо стріляти нижче, то будемо пробивати через каток. Тепер давайте глянемо, якщо танчик буде стояти від башти, то чи зможемо ми його якось там пробивати, чи ні. Як ми бачимо, у нас навіть на голді дуже складно нам пробити саму башту, а от НЛД, да, ось цю зону НЛД, яка у нас червоненька, на звичайних снарядах ми не пробиваємо, але коли ми вже будемо перемикатися на голду, в цю зону, начебто у нас нічого не змінилось. От зараз я вам показую просто, як воно виглядає. Дивіться, я стрельнув на голді, перемкнувся на звичайні, і у нас начебто підсвітка, нічого не змінилось, але я не зміг туди пробити. Ну, звичайними снарядами, а голдовими зміг. По фугасам, ну, на бураску не фугаситься, і ось оцей борта, це фальш-борта, тому туди немає сенсу вицілювати Немає сенсу туди вицілювати фугасиками. І тепер давайте перейдемо до танчика 9 рівня, щоб зрозуміти хоча б, ну, яка у нас відмінність. І, як ми бачимо з вами, це у нас зараз в прицілі ВЗ-114. І давайте будемо дивитись, як він виглядає. Тобто ось голда ми перемикаємо і звичайні снаряди. Тобто на голді у нас тут прям майже все картонне, і башта вже починає бути картонною. Пробиватимемо і маску, і щічки, і, ну, НЛД, ВЛД я мовчу. Коротше кажучи, проти 9 рівня вам бажано не буянити, максимально відігрувати, навіть від башти вам потрібно проти 9 рівня відігрувати обережно. Це дуже важливо, тому що якщо вони будуть досвідченими гравцями, то зможуть вас вицілювати і пробивати. Тому отака у нас історія. Тут уже борта пробиваються, якщо ми будемо стояти в ромбі. І також ось так будемо виглядати, якщо танчик буде стояти у нас від КВНів. Тобто на звичайних снарядах башта у нас все-таки червоненька, але ми можемо отак пробивати в цю зону НЛД, навіть те, що там, ну, червоне, все одно ми звичайним снарядом туди вицілили і без проблем це пробили. Тому отакий танчик, на мою думку, він цікавий. І я його обрав першим. Я його обрав першим, коли назбирав дискокулі, але я забрав і ST-62. До речі, ST-62 буде огляд пізніше, тобто сьогодні вийде огляд на Kpz, а завтра, тобто завтра, коли б ви це не дивились, наступне відео це буде в нас огляд СТ. Якщо ви ще не обрали, який танчик вам обрати, то можете дочекатись, і я відповім, постараюсь на це запитання, або подивіться мій стрімчик, де я катав на цих двох танчиках і теж там сказав свою думку, який варто отримувати, а який ні. Тому отака у нього броня. Я вам хотів її показати, доволі цікава. По спорядженню, по обладнанню, по амуніції розповів, по ТТХ ми з вами розібрались. А тепер давайте підемо, скатаємо там скільки боїв, я не знаю, там один-два боя, подивимось, які вони у нас будуть, і покажу вам іще його в дії, так би мовити. Так, дивіться, нам балансить 2 ТТ, їм 3, у них виходить, і по СТ у нас однакова кількість. Давайте я поїду на центр, засвічу перекатку тяжів, якщо вони туди поїдуть. Наші тяжі туди їдуть, це не дуже добре.
Ну, я прогнозую, що тут буде програш, якщо команда противника адекватна. Що сказати по швидкості і по маневреності? Вона тут, ну, він слоупочний, якби це факт, але в цілому, ну, як для СТ, середньої СТ з такою альфою, то нормально. Тобто оті її підкручені оберти, ну, допомагають. Тому це у нас... Ну, дивіться, в мене команда стоїть на місці, їхні тяжі не їдуть на ТТ напрямок. Тому я так розумію, що вони, напевно, всі поїдуть на СТ. Дивіться, ось на 400 ляп. І пішов на КД. Дивіться, КВН мінус 9. Ми знаємо, пам'ятаємо, так, що у нас міцна в цілому башта. Дивіться, я його не свічу, тому що в мене немає поліпшена підсвітка. Бачите, як воно цікаво працює. Так, дивіться, куди він мене вицілив. Давайте поглянемо. Ага, я йому показував уже зону НЛД. Тобто, бачите, як я стою, що йому видно зону НЛД. Ну, як ми бачимо, у нас уже мінус танчик.
Файний постріл.
Як ми бачимо, у нас уже мінус танчик. Молодець. Ой, добре, добре.
Ходову пошкоджено.
Ай, блін, прикиньте, я просто...
Броню пробито.
А, мене тут ніхто не криє, да? Ну, я тут буду підставлятися, але мені треба, ну, тікати. Ну що, мене команда просто мене не криє, а ці всі переїхали, і я невчасно втік. Так, моя проблема була в тому, що я не втік. Але, бачите, коли ви стоїте, в цілому там вицілювали і пробивали. Я надіюсь, що наші тут виграють, начебто вони більш-менш тут адекватно начебто відігрували. Якщо цей смешер ще й поїде допомагати, то взагалі не буде йому ціни. Ну і так само, якщо... Де у нас тут Еміль теж почне працювати нормально, не буде оце боятися і поїде розмінювати своїх союзників, а не стояти десь там ззаду кадешитись, тому що зараз сушку розберуть. Ну, бачите, тут бій ну, не показовий, тому що на мене упоролася команда, мені потрібно було тікати, я не встиг, і моя команда, ну, знаєте, я називаю таких типів, це W, і він тупо їде. Він не думає, що там потрібно, можливо, краще повернутися назад, щоб розміняти свого союзника, що команда противника теж рухається, і замість того, щоб ганятися за нею, просто треба зупинитись, зайняти позицію і прийняти. Ну, скажімо так, Добре, що ми тут виграли, це плюс. Але бій не показовий, тому, я думаю, підемо ще один скатаємо. І це мій в цілому перший бій за сьогодні. А ви, якщо розумієте, то потрібно нам розминатись. У мене останнім часом чомусь, коли я починаю стріми і перші бої, у мене, ну, щось прям дуже не дуже получається. Так, дивіться, ми один на один з ким? Т-44, получається, тут. Цікаво, чи мені хтось приїде допомогти. Цікаво, чи мені приїде хтось допомогти. До речі, як вам камо на Kpz? Мені здається, імба, правильно? Дивіться, я не буду їхати так сильно упарюватись, мені потрібно дати засвіт, щоб зрозуміти, чи команда противника поїде допомагати СТшкам чи ні. СТшці, вірніше. Чи вони всі поїдуть упоряться в ТТ-фланг. Так, ну і шостий там стоїть. Так, дивіться, ляп на 450. Так, дивіться, я не засвітився навіть. Мені здається, команда противника вся... Ой, блін, Т-30. Так, ну ми знаємо, да, що 9 рівень, і тим більше такий танк, як Т-30, зможе нас вицілювати в башту, тому нам потрібно відігравати максимально... Оу, тут іще й ВЗшка. Відігрувати максимально обережно і старатися не підставлятись. Ну, у мене стоять. У мене ті пулечки стоять, як завжди. Ну, у нас уже із якогось хріна шотний. Так, ну потрібно тут берегти ХП, щоб дограти цей бій. Ну, я не знаю, як це не пробив. Дивіться, у нас уже 0-2. Знаєте чому? Бо в нас тіпи стоять. У нас тіпи стоять, тому у нас уже й 0. А він мене вицілює там. Ой, ти ще приїхала. Та ні, це габела. Я не знаю, що це за... Ну, це ранковий рандом оцей. Це ранковий оцей рандом.
Знищено. Двигун Пошкоджено. Швидкість зменшена. Машина знищена.
Подивіться на мого цього типа. Ви подивіться. Ну, я не знаю, ну чесно, от поясніть мені, будь ласка, от для чого от ви так граєте? От подивіться оцей Том. Ти АТ-15, ти доволі броньований танчик, їдеш просто і розчехляєш. Бляха, ну я не знаю, як вони так відіграють. Ну, господи. Що, я думаю, треба зіграти адекватний бій, правильно? Ну, дивіться, бої не самі найкращі, я вам зразу скажу. Зі мною ніхто не приїхав. Чомусь Іс поїхав по центру. Взагалі, от для чого він поїхав по центру, я не знаю, де його з усіх сторін можуть вбивати. Я просто цього не розумію. Дивіться, ну він просто стоїть. Він або... Ні, він, напевно, АФКшнувся, мені здається. Давайте вже його добивайте, тому що, ну, треба їхати ще один бій хоча б скатати. Воно, знаєте, воно як завжди. Ти хочеш показати у відео якісь адекватні бої, а вони в тебе тупо не граються, тому що тобі кидає отаку бадягу. І їхня, ну, ви подивіться, ну, бляха, ну, come on. Тіпи, що ви чудите просто? Що ви чудите, я не знаю. Ладно, погнали. Ну, я тут зробив максимально все, що міг. Коли на тебе приїжджає два танчика, тебе ніхто не розмінює, то, ну, якби. Блін, оця мапа не дуже для мене підходить. Тут немає рельєфу, ну, адекватного рельєфу, плюс у них 3 Т3 СТ ЛТ. От бачите, ВГшечка спеціально тобі каже, братанчик, ти не покажеш танчика адекватно, тому навіть не старайся. Добре, оце граємо третій бій, і, напевно, на цьому буду закінчувати, тому що вже і так 17 хвилин я тут з вами теревеню. І так я з вами 17 хвилин теревеню. Ну, он Хімера, Прога.
Добрий постріл.
Ой, бляха, як я ору з ВГшки. Ви, ну, як?
Пробили броню.
Нам треба тут пушити, поки тії не приїхали.
Добрий постріл.
Оце я погано стрельнув. Це факт.
Є пробиття. Мінус один.
Ну, нам треба тут пушити тіпи, ну приїдуть ж зараз ззаду і будуть нас розчехляти. Ну, нам треба встигнути позиції зайняти. Ладно, цей ранковий рандом це жесть. Ну, дивіться, нам треба стати прийняти. Вони їдуть прямо, оці W, оці W. Ха-ха, просто дивіться, вертуха на Ісушці. Ой, як я це люблю, чесно, бляха, ну це капець просто. А там у тіпочків іще нормально та хпшечок. Ми тут ще можемо програти насправді. Ми тут ще можемо насправді програти.
Гусениця може порватися.
Блін, але як мені подобається, коли тіпи вертухи кидають. Це просто якийсь ультра жесть. Так, ну мені треба тут максимально обережно відігрувати. Ну, я свічусь тупо як ялинка, я не знаю.
Пробили броню.
Я свічу. Ну, він тупо може нас розчехлити, серйозно. Так, він на КД, добре.
Пробиття.
Ну, нам треба, щоб Дефендер їхав.
Ціль знищено.
Ху. Ну, більш-менш адекватний бій, але, ну, не показовий. Тому, повторюсь, якщо ви хочете більше подивитися про цей танчик, то обов'язково гляньте стрімчик. Я півстріма там грав на ньому, півстріма на ST-62, і там ви можете більш зрозуміліше розібратися, як потрібно відігрувати на цьому танчику, тому що, ну, скажу вам так, три боя максимально, ну, тупі, Тому, що хочеться тут ще сказати. Відігруйте на ньому від башти, на 9 рівні сильно не буяньте і в цілому старайтеся виїжджати, видавати тики, коли на вас ніхто не дивиться. Сьомий рівні можете в цілому від башти точно буянить, їм там складно буде вицілити. Восьмі, якщо вміють користуватися голдою, і це, наприклад, не якісь там ПТСАУ, ну і танчики без лютого пробиття. А дев'яті от потрібно грати максимально обережно, максимально на них не підставлятися, тому що в них пробиття нормальне і можуть пробивати вам башту теж без проблем. НЛД, ВЛД взагалі старайтеся не показувати, тому що воно тут максимально картонне і, відповідно, дуже тяжко ну, ним танкувати, а майже нереально. Дивіться, у мене до цього було 75% на ньому, така статистика. 23 бої я зараз відіграв з цими трьома, які зараз у мене були. Тому отака у нас історія. І напишіть, як вам цей танчик, що ви обрали, якщо ви відкривали коробки і чи дійшли до якогось танчика. Поділіться свою думкою, чи варто взагалі його забирати і взагалі в цю подію грати. І ставте вподобайку, не забувайте, підпишіться, якщо ви не підписані. Подивіться інше відео на цьому YouTube-каналі, підписуйтесь, як я вже сказав, і заходьте на стрімчики, бо стрімлю кожного дня, починаю о 18:00, YouTube, Twitch, Trovo, кожного стрімчику щось розігруємо. Телеграм-канал, Discord-сервер, публікуємо там актуальні і оперативні новини по бліцу, і там є чат, є спілкування, тому долучайся до українського ком'юніті. А я тобі вдячний за перегляд і вам всім бажаю гарного дня, вечора, ранку, коли ви це не дивились, на зв'язку.